Малюка Картера забрав до себе далекий родич на ім'я Сільвестр Проноза Бітон. Але заради нашої зручності я називатиму його дядечком Картера. Дядечко Пронира був маленькою жилистою людиною, яка завжди одягала в коричневий твідовий костюм із потертими швами та латками, що прикривали з'їдені моллю дірки. У нього було довге, жирне волосся, стягнуте на потилиці в неохайному хвостику, а бакенбарди, що спускалися до неохайної борідки, що ледве прикривала його загострене підборіддя. Дядечко Пронира розповідав людям, що отримав це прізвисько тому, що був спритним, як лисиця, але Картер завжди думав про те, що дядько його більше схожий на тхора. І це було правдоподібніше, адже поводився він саме так. Дядечко був зовсім не в захваті від того, що йому довелося дбати про хлопця, та й Картера не дуже радувала перспектива жити з цим тхором. Але такими були обставини, і Картеру довелося з ними змиритися. Як і тато Картера, дядечко Пронира виконував чарівні трюки. Він міг, наприклад, витягти з носа хлопчика хустку і зробити так, щоб той чхнув водоспадом монеток просто в склянку, а потім змусити їх знову зникнути одну монету за іншою. І це просто підривало розум Картера. І носа, до речі, теж. Картер благав свого дядечка навчити його чаклунству. Зрештою, Пронира зрозумів, що мати помічника навіть корисно, тому він розповів хлопчику все, що знав сам. І виявилося, що Картер був уродженим фокусником. Незабаром він міг виконувати всі трюки дядечка з тією різницею, що робив він це набагато краще. Картер мав особливий талант. Пальці його були довгими, а сухожилля добре розвинутими, розтягнутими, що давало рукам незвичайну швидкість і легкість.
у перетасуванні карт. Він умів розчиняти монети у повітрі і змушувати їх з'являтися в іншому кінці кімнати. Він міг дістати гральну колоду буквально з нічого. Він навіть трохи змінив чхальний трюк дядечка Пронири, використовуючи кубики льоду замість монеток, що було досить вражаюче, враховуючи середній розмір людської ніздрі. І хоча Пронира не ставився до того типу людей, які можуть порадити здібностям свого молодого племінника, який покращив його коронний фокус, він був досить розумний, щоб знати в цьому власну вигоду. У той момент, коли Картер чхав кубиками льоду прямо перед ним, тому на день народження племінника, замість того, щоб влаштувати йому святкову вечірку, дядечко Пронира вирішив провести випробування. Вибравши на вулиці випадкову пару перехожих, він відправив хлопчика прямо до них, щоб він показав своє перше шоу. Але колись дядечко нервово пригладив світлі косми племінника набік, ущипнув його бліді щоки і змусив усміхнутися якомога дружелюбніше. Пара, здавалося, була щаслива зупинитися заради його вистави. Спочатку Картер підставив колоду карт і попросив жінку вибрати одну з них і нікому не показувати, сховати між долонями. «А тепер тримайте її міцніше», – сказав він, – «поки я думаю над тим, яку карту ви вибрали. Це Бубнова королева». «Так і є», – ахнула жінка. Але коли вона розтиснула долоні, щоб подивитися на карту, то вигукнула: «Вона зникла». «Ви про неї?» – запитав Картер, стискаючи карту у власній руці. «Як ти це зробив?» – вигукнув чоловік. «Звичайно, за допомогою чарів», – відповів Картер.
Хоча для нього це були лише слова, хлопчик не вірив у справжнє чаклунство, але він знав дещо про те, як відвернути увагу людей на щось одне, поки він сам зосереджувався на іншому. І вже сміливішим тоном додав: «А тепер не могли б ви віддати мені назад карту, яку запозичили, сер?» «Але я не брав жодної карти», – відповів чоловік. «Тоді що це лежить у вас в кишені?» Чоловік витягнувся до нагрудної кишені і, звичайно ж, усередині виявився бубновий король. Пара засміялася. З легким клацанням Картер витяг з повітря букет різнокольорових паперових квітів. Він подарував їх жінці, а потім вклонився, як навчив його дядечко Пронира. Глядачі були щасливі, і всі аплодували і аплодували. Жінка цілувала Картера в щоку, чоловік вручив йому монету в 5 центів. Гордий дядечко потряс їх руки, перш ніж відігнати племінника геть, а Картер сяяв, наче мідний п'ятак. Він розвеселив молоду пару і, побачивши їхні усмішки, раптом згадав своїх батьків і те, як вони сміялися. Йому було байдуже, що жодної вечірки не відбулося, бо був дуже гарний день народження. Принаймні, доки Картер не зрозумів, що дядечко Пронира потяг наручний годинник чоловіка і обручку його дами. Дядечко його просто використав. Картер знав дуже багато подібних історій, у яких лиходії обкрадали зовсім невинних людей. Ці історії завжди змушували його почуватися так, ніби хтось украв у нього батьків. І все добре, що переповнювало його зовсім недавно, раптом зникло, немов повітря з повітряної кульки. Куди не подивися, дядечко Пронира не був для Картера ідеальним Опікуном, саме навпаки, то вже знаєш, що він був злодієм, справжнім шахраєм, з тих, хто дурить інших, змушуючи їх повірити тому, чого насправді немає. Дядечко з задоволенням задоволювався дрібним шахрайством. Це означало, що він не займався довгостроковими підприємствами, які забирали дні, а то й тижні.